Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про ті дебати, які на сьогоднішній день точаться в Польщі, тому як активно обговорюється питання можливості збиття російських ракет над територією України, ну і також, звісно, тих ракет, які залітають час від часу в повітряний простір Польщі. Тому як є конкретні відповіді, я думаю, це важливо як для українців, які знаходяться в Польщі, так і для тих українців, звісно, які знаходяться в Україні. Бо е, якщо б Польща на щось подібне погодилась, то це б дало змогу закрити повітряний простір над всіма е, регіонами заходу України. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео в соціальних мережах. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний кожному з вас за постійну підтримку. В Польщі з технічної та юридичної точки зору розглядають питання щодо можливого залучення систем протиповітряної оборони країни до збиття російських ракет поблизу кордонів Польщі, тобто в західних регіонах України. Але, на жаль, поки що, як ми знаємо, одностайного, одностайної відповіді немає, натомість точаться досить серйозні дебати. Про це в коментарі кореспондентові Укрінформу зазначив речник ем зе ес Польщі Павел Вронський, коментуючи слова президента України Володимира Зеленського і глави ем зе ес Дмитра Кулеби про можливість задіяння польської пе пе о до збиття російських ракет над територією України. Тобто бачимо, що Україна постійно якби робить ці запроси для того, щоб розгрузити, скажімо так, українську систему пе пе о, але бачимо, що західні країни, в тому числі і Польща, не дуже сильно спішать з такими рішеннями, бо це може викликати досить серйозні наслідки саме для польського народу, для поляків, для польської армії. І зараз ми також про це поговоримо. Це питання розглядається з юридичної і технічної точок зору, але жодних рішень в цій справі немає, зазначив Вронський, додаючи, що українська сторона зверталась до польської з такого роду ініціативою. Також він нагадує, що взагалі такі розмови почали точитись і активно обговорюватись після того, як декілька місяців тому російська ракета перетнула повітряний простір і зайшла в повітряний простір Польщі, знаходилась в ньому там трошки менше однієї хвилини, і при цьому, незважаючи на те, що і винищувачі були підняті, і патріоти були, скажімо так, на поготові, цю ракету просто супроводили, і вона полетіла назад в Україну, і там вдарила по якомусь об'єкту на території України. І тоді було дуже багато обурення зі сторони як польських експертів та громадських діячів, так і зі сторони українських експертів та громадських діячів щодо такого відношення і до такого трактування, яке було тоді в представників польської армії. Бо тоді сказали так, що ми побачили, що ракета просто повертається в Україну, і тому ми не стали її збивати.
Бо з однієї сторони вони мали на увазі, що ця ракета не загрожувала там території Польщі, але при цьому вони в своєму зверненні не врахували того, що ракета і надалі загрожувала е, Україні, так, і було б якби добре її знешкодити. Але при цьому потім було також багато е, розмов з цього приводу, багато заяв, і говорилось про те, що не було прийнято рішення збивати цю ракету, в першу чергу, бо вона не загрожувала території Польщі, і вдруге, що Польща е, боїться все-таки і політичних, і фізичних наслідків, бо уламки ракети, е, яка Польщі фактично не загрожувала, могли впасти на територію Польщі і загрожувати якби тим об'єктам, які знаходяться на землі, на місцях, де цю ракету мали збити. Це по-перше. І по-друге, звісно ж, це Польща, де і в принципі країни НАТО, ми бачимо, що вони і надалі не, не хочуть провокувати Російську Федерацію, не хочуть входити в такі конфронтації, бо потім Ерефія могла б використати збиття цієї ракети як втручання однієї з країн в НАТО в війну там Росії проти України. Тому е, тут також їх, якби їх сторону можна зрозуміти, бо е, Польща, навіть ведучи розмови про те, що от війна на території Польщі може початись, бо Росія нападе, вони не хочуть провокувати е, цього самі, і тому вони утримуються від таких рішень. Бо е, якби є думка також наступна, що якщо Польща буде збивати ракети російські, навіть якщо це на території Польщі вони знаходяться, або тим паче на ракети, які пролітають над територією України, то Росія може це вважати як вступ Польщі у війну. От. І вони цього дуже сильно бояться, бо вони не хочуть для свого народу і для своєї армії, не хочуть цієї війни. Ми про це вже також неодноразово говорили. І я не знаю, ну, якби я вважаю, що їх е, позицію можна зрозуміти, бо вони бачать, що відбувається в Україні, вони точно не хочуть, щоб щось подібне відбувалося в Польщі. Тому вони будуть приймати всі рішення для того, щоб ця війна в Польщі не настала. От. Якщо у вас є з цього приводу якась інша думка, пишіть її в коментарях. Зрозуміло, що коли ми говоримо про Україну і про українську точку зору, так фактично, то, звісно, для України було б краще, щоб Польща втрутилась і збивала ці ракети на територію України, але якщо ми говоримо з точки зору поляків, то звісно, що їм це, по-перше, невигідно, а по-друге, їм це е, страшно, так? Бо ніхто, ніхто не хоче війни на території своєї країни. Це є логічно. Також речник Міністерства закордонних справ Польщі підкреслив, що не йдеться про фізичне перенесення елементів польської системи П П О в Україну. Навіть Навіть якщо буде якимось чином, хоча я також в це не вірю, прийнято рішення збивати ракети на територію України, то самі Петріоти все одно будуть розташовані на території Польщі. Про це взагалі немає жодної дискусії в Польщі, немає такої можливості, аби польська система П П О була поза кордонами нашої країни, наголосив Вронський. От. І речник М З С зазначив, що спеціалісти з міжнародного права мають дати свою оцінку щодо того, які правові наслідки може нести цей крок, адже йдеться про ракети, які мають бойову частину в сотні кілограмів, і при падінні вони можуть завдати значної шкоди на землі. Крім того, технічні, технічні спеціалісти мають дати свою оцінку і дійти згоди щодо того, за яких умов можна збивати е, ці ракети. Також нагадаю, що Президент України Володимир Зеленський в своє, в одному зі своїх звернень, які були на днях зроблені, говорив про те, що він закликав країни НАТО, країни Європи збивати ці ракети над територією України і не турбуватися про ті наслідки, які можуть бути на землі. Якби це також цю фразу в, рознесли по телеграм-каналам, так, і висвітлили це також зі сторони того, що країни Європи можуть там, навіть якщо вони приймуть рішення збивати ці ракети, то вони не, якби можуть не турбуватись про те, що там знаходиться на землі. З однієї сторони, зрозуміло, що президент України хоче якби просто, щоб вони почали це робити для того, щоб розгрузити українську систему протиповітряної оборони і забрати установки ближче до Сходу. А з іншої сторони, бачимо, що цю фразу також протрактували так, ніби йому все одно на те, куди ті ракети будуть падати. Хоча я вважаю, що це зовсім не так, незважаючи там на всі конфлікти і на всі е, проблеми, які зараз є всередині України і в українському політикумі, саме в цьому вислові, я думаю, що зовсім друге він мав е, на меті в своїй думці. Ви ж свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Пишіть, чи мають країни Європейського Союзу, країни НАТО втрутитись в оборону, скажімо так, повітряного простору України та просто зараз почати збивати російські ракети, шахеди і так далі, все, що летить на е, територію України. Пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.